Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять п'яте квітня. Проживаю я на Вінниччині. На всю потужність квітують яблуні в моєму садочкові. І потрібно обробити в даній фазі розвитку яблука, захистити від хвороб. Деякі ще не відкрилися квіточки, але до вечора вони всі заквітують і всі будуть цвісти. Зараз шоста година ранку, сонечко ще тільки встає. От Оленка вже снідає. Використовувати буду препарат Куземін. Він такого не блакитного, синього відтінку, прозрачно синього відтінку. Оригінальний. <clears throat> Бо дивлюсь в інтернеті, що дуже багато підробки. Не хоче камера фокусуватися. Шкідники, які переносять хвороби. І це не тільки шкідники, а навіть і корисні комахи запилюють, пролітають і перелітають з одного дерева на друге і будуть переносити захворювання. Таке важливе і страшне, як бактеріальний опік. Використовувати я буду сорок мілілітрів на десять літрів води. Тільки козумін, без всяких прилипачів і стимуляторів росту, і антистресів, щоб гарно пройшло запилення. Така коротенька інформація. Думаю, стане вона вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Яблука в мене цього року не дуже зацвіли. Місцями є такі деревця, що зовсім без плодів, але де-не-де все ж таки є.